Добрий день, наші дорогі підписчики. Бачите, яка тишина. У нас сьогодні Мурчик тільки що зловив мишку или криску. Похоже на невелике крисеня. То кури всі слухають, а кот грається з крисенням. Уже почти задавив. Так, сьогодні відео я хочу отчет зробити за предыдущий місяць, за лютий місяць. Як наші перепели несуться, як курочки несуться. Я вчора вам обіцяв, що сьогодні відео таке для вас зніму. Думаю, поки ще день. Інтересно наблюдати, як котик грається з крисою. Ну, щоб відео не затягувати, приступимо. Спочатку вам покажу, скільки сьогодні знесли перепелки наші. Зараз 4:30 дня, то вони вже знесли нам 18 яєчок із 26 самочок. На вулиці сьогодні потеплішало, зараз покажу скільки. На вулиці зараз 8,2, а тут в сараї 20,3. То в них тепленько, бо я вчора топив їм. Це плюс і лампочка горить одна ось красна, червона. Покажу ось курочок.
Домінанти злякалися криси, теж насторожилися. <laughs> Ну, а Ломан Сенді їдять, я їм тільки що підсипав комбікорму, так вони їдять. Сьогодні теж вже хорошо знесли. Зараз покажу. Так, домінанти сьогодні знесли 7 крашенок. Ломан Браун одна крашенка. Ломан Сенді, ті, що младші, 18. І Ломан Браун, що старші, що ми вчора переселили, вже 9 яєць. Це 90%. Ну і тут же виходить також 90%. Тільки ще одна проблема сьогодні, бачите, обратно в крові яйця. І прийшлося курочку, ту, що була там посередині, переселити її, вон, бачите, на низ її переселив. Хорошо, що були свободні клітки, куди можна вже переселяти. То я її відселив, поки, бо почали її знову клювати. В неї там ззаді йде розрив, бо це все время крові яйця. Як бачите, і вони почали її клювати. От бачите. Ну, несуться, слава Богу, хорошо. Бачите, практично 100%. Що одні 90, що другі 90, то слава Богу. Так, ладно, почнемо отчет. Так. Це у нас за лютий місяць. Бачите, домінанти знесли 193 яйця. Декалб Уайт, ті, що ми вже вбрали, 63 яйця всього з 9 курочок. Бачите, дуже малий процент. Ломан Сенді, ті, що старші, 236 штук з 10 курочок, бачите, почти одинаково їх поштучно, але яка різниця? Ті 63, а ті 236. Так, Ломан Браун.
54. Так, 54, бачу, таких три курки всього. І Ломан Сенді. Бачите, які молодці, хорошо кожен день неслися. Практически кожен день 19, 90%, иногда даже 100%. Даже ось дивіться, раз, два, три, три, чотири, чотири рази в місяць даже було по 100, 100%. 517 яєць. І всього наші курочки знесли яєць 1063. І перепели також знесли 766. Так, перевертаємо, показую далі вам. Так, одна курка з'їла 120 грам примерно на добу їсть. Всього було у нас курей 55. І кожен день вони їли 6,6 кг на добу. За 28 днів вони з'їли 185 кг. 185 кг умножаємо на 11,50. Прошлый місяць я считав 10,50. В цьому місяці вже 11,50, бо інгредієнти всі дорожають. В особливості це стосується макухи. І подсолнуха макухи, і сої макухи. І затрати на комбікорм 2128. Доставка і світ так і залишив 700 гривень. Всього знесли 1063 яйця. Умножаємо на 5,8 гривні за яйце. Чого така ціна? То що я продаю менші, ті, що дрібніші яйця по 5,50, а ті, що крупніші, по 6 гривень продаю. То в середньому я і написав 5,8, бо крупніших трошки більше, ніж мелких. Навіть не трошки, а десь на процентів 70 більше, ніж мельчих. Ну і також виходить 6165 гривень, віднімаємо затрати. І виходить чистий заробіток 3337 гривень. Такі наші курочки дали результат. Так, по процентах. Домінанти у нас несуться в середньому 53%. ДК White, бачите, ті, що ми брали, всього-навсього 25%. Ломан Сенді, це ті, що старші, 84%, це хорошо. Ломан Браун 64%. І Ломан Сенді, ті, що молодки, аж 92%. Дуже добре. Бачите, в середньому вони несуться по 18,5 яйця кожен день.
Так, переходимо к перепелам. Ну, перепел те же саме є. 40 грам в середньому з'їдають. Примерно було 35 перепілок. Ну, це не точно, бо їх точно не знав. Ми там їх вбирали. Їх було первоначально більше, потім вбирали їх. Потім стало менше, ніж це кількість. Ну, коротше, в середньому десь посчитав. Коротше, з'їли вони 39 кг. Умножаємо на такий самий ціну комбікорму, бо я одинакові роблю 500, 450 гривень. По 60 гривень за 20 штук. Я продаю, це виходить 3 гривні штучка. І вийшло 2298 гривень. Віднімаємо затрати на комбікорм, і чистий заробіток виходить 1849 гривень. Затрати тут на доставку я не пишу і на світ, бо я їх указав тут у курях. Ну, получается чистий заробіток на наших птички десь 5000 гривень. Я думаю, це неплохо, конечно. Ось. Ну і примерно підсчитав, скільки перепелів несуться, ну це теж ж не точно, 77%. Насчет перепелів це не точно. Насчет курей це все точно. Як кажуть, до єдиного яйця. Отакий. Кому цікаво, можете поставити на паузу, більш ізучити. Як я вважаю проценти, ось дивіться, скільки всього за місяць знесли, розділяю на 28 днів. Получається 18,5 яйця. І розділяю на 20 штук курей. І получається 92%. Отак я вважаю кожну курочку. Не кожну курочку, а кожного кроса курей. Так що, кому цікавий такий формат мого відео, кому цікаві кури, то підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока. Ну, котик наш і далі ще грається з крисою. Вон, бачите, вона ще бігає під стульцем. Ну, а він пристально наблюдає за нею. Так що оставайтесь на нашому каналі. До нових зустрічей. Пока-пока.